Вас вітає притулок Дайла Подружжя з міста Запоріжжя. Сьогодні ми нарешті готові поділитися з вами просто чудовими новинами. Адже завдяки нашим друзям з організації Paws to Rescue відбулася друга евакуація. Наш притулок покинуло одразу дев'ять песиків. Вони поїхали до іншої країни і тепер буквально їм нічого не загрожує. Ніяких прильотів, ракет. І це, це найкраще, що може бути. Ми щиро вдячні організації Paws to Rescue за ось таку допомогу, за надання другого шансу нашим песикам. Ми вам щиро вдячні. Ми дуже вас любимо, адже саме завдяки вам вони тепер у безпеці. Ми щиро вам вдячні за надання ось такого шансу для песиків нашого притулку. Це був дуже довгий і дуже тернистий шлях, але це того варте. Ми щиро, величезно вам дякуємо за надання такої допомоги, такого шансу. Ми вас дуже сильно любимо. Дякуємо вам.